Всім привіт! Сьогодні ми з вами розберемося, як навчити собак чистити зуби. <laughs> Ось, і перше, це те, що нам буде потрібно для цього. Нам знадобиться паста, яка сподобається нашим собакам за смаком. Також нам буде потрібна щітка, її можна не одразу взяти, можна одразу придбати щось ось таке. Це такий ось на пальчик, ось така штука. І привчати нею, бо це буде комфортніше. Ось, що ми робимо і з чого ми починаємо. Тож, перше, ми обираємо пасту, яка подобається собакам. Зазвичай безпрограшний варіант – це взяти щось зі смаком м'яса. Ось, наприклад, як в Тріксі є зі смаком м'яса. Зараз ми з вами її будемо відкривати. Ось. І дивимося, що собака, вона їсть ось цю пасту навіть просто так. Тобто їй смачно. Це для неї як смаколик. Ось, це перше, що ми таке беремо, бо це дуже важливо. Собаці повинна подобатись паста. Якщо їй не буде подобатись паста, їй буде не подобатись процес ще більше, бо процес, в принципі, не дуже приємний для собаки, бо хтось колупається <laughs> в роті собаки. До ось цієї штучки на пальцях теж можна привчати, це дуже легко. Ну, одягли, і всі маніпуляції, які ви зараз будете робити, можна вже робити ось з цим чохольчиком на пальці. З чого ми починаємо? Перш за все, потрібно навчити собаку переносити доторки до її мордочки. Можна навіть навчити морду. Ось таку команду. Зараз ми поговоримо про те, як цьому навчити. Ну, ми не гриземо щітку, Кімош. <laughs> Ми не гриземо щітку, їй дуже подобається, що вона дерев'яна. Але це не іграшка. Це не іграшка. <laughs> Ось так, вчимо команду морда або просто вчимо до доторків до мордочки, щоб собака її не прибирала поступово. І в що це повинно перетворитися? Тобто перше, з чого ми починаємо, це якісь взаємодії з частиною мордочки. І що саме? Це буде команда зуби або огляд. Кімош. Зараз, щоб Кімі не подумала, що він скалиться на неї. Іди сюди, сідай, чекай. Ось, це буде виглядати так. Зуби, щоб ми могли ось так передивлятися. Кімка, він не скалиться на тебе. <laughs> Іди сюди, іди сюди. Сідай. Ай, молодець. Чекай. Так, зараз я закрию <laughs> його мордочку від неї. Ось. Тож так, це повинно виглядати як команда зуби. Ось така, яка дає нам можливість передивлятися усі зубки собаки з усіх боків. Це перше, з чого ми починаємо. Кімошка. Кімоша, обходи. Давай сюди. Отак. Молодець. Ти теж хочеш? Давай ти мордочку. Зуби. Ай, молодець. Зуби. Молодець. Супер. Тобто це перше. Будь-які маніпуляції з взагалі мордочкою собаки. <laughs> Давай сюди, топай.
Клас. І з чого ми починаємо? Починаємо з того, що ми вчимо собаку давати нам мордочку або доторкатися до неї. Тож можна почати з чогось типу «Супер! Клас!» І схвалити за цю дію собаку, звісно, видавати їй купу смаколиків за постійні доторки. І з часом ось цю тривалість, як ви доторкаєтесь до мордочки, супер, трошки збільшувати. Потім можна додавати звуковий сигнал по типу морду. Супер, так? І потрошку збільшувати. І що ми робимо? Кімоша, сюди. Щоб ти не заважала. Лягай. Клас, супер. Потроху ми даємо дві руки. Супер, клас, бо нам потрібні будуть дві. Міняємо трошки рухи рук, тобто якось супер, клас. І ось так ви потроху збільшуєте час, тривалість, кількість цих доторків. І потім, коли собака вже нормально реагує до будь-яких ось таких, ну, можна? Отак. Будь-яких таких ось маніпуляцій, так само важливо не фіксувати. Тобто, ось бачили, що тільки що він захотів прибрати мордочку, йому було некомфортно. Дуже важливо, щоб в нього знов-таки завжди була можливість прибрати мордочку. Тобто ми ніколи не фіксуємо собаку, не змушуємо його навмисно це робити. Тобто дуже поступово, потроху починаємо привчати, потроху збільшуємо час, збільшуємо кількість доторків, дивимось на стан собаки. Якщо йому некомфортно, закінчуємо цю процедуру. Не потрібно там за один раз доходити до суперрезультатів, ви можете прийти тільки до того, що можна зробити отак, і все. Тобто на якусь секунду. І цього достатньо для одного тренування. Потім будете більш тривало це робити, більш частіше, але не поспішайте, не нервуйте собаку, не фіксуйте і давайте йому завжди можливість закінчити цю процедуру, відійти, збігти від вас. Обов'язково. Це дуже потрібно для його відчуття безпеки і комфорту під час цієї процедури в подальшому. Тож, коли собака вже починає гарно реагувати на будь-які наші доторки, ми можемо починати вже ось так трошки піднімати йому щоки, щоб подивлятися зуби. Але зовсім трошки, зовсім трошки. І одразу відпускаємо собаку. І хвалимо, звісно, за це все. Хвалити дуже важливо, не забувайте. Ось. І ось так потроху, потроху ми збільшуємо знов-таки тривалість ось цієї дії, збільшуємо те, як сильно ми це робимо, тобто наскільки ми підіймаємо ці щоки, що ми там робимо з одного боку, з іншого боку. Ось це робите, поки собаки не сформується довіра до цієї дії. Коли довіра до цієї дії сформувалась, і у вас є дуже смачненька паста, Або паралельно до пасти, в принципі, можна паралельно привчати і просто ось давати там трошки собаці її полизати. Не треба багато, бо я думаю, що це не дуже буде гарно, якщо собака буде прям багато її їсти. Ну, трошки там дали полизати декілька разів ще до того, як ви взагалі почали вчитися чистити зубки. Потім, наприклад, вже намазали цю пасту ось на цей пальчик і даєте прямо з нього теж її злизати. Так. Тобто смачна паста – це прям найголовніше, що треба. Я не знаю, в мене є для порівняння ще одна, ну я не знаю, можливо, вона їм теж смачна, але раніше не була. Ну, начебто смачна вся. <laughs> Всі пасти у нас такі смачненькі для них. <laughs> Ось, але обирайте це, може ви не з першого разу знаєте. Оберіть ту пасту, яка буде собаці прямо подобатись. Тож, на якомусь моменті в нас собака вже знає команду зуби, ту, що ми тільки що проговорили, як привчити до маніпуляцій з мордочкою. І вже навчена до пасти і вміє її злизувати вам з пальців. Супер, це клас. Якщо не знаходите таку штуку, то можна навіть просто пальцем спочатку почати тренування ці. Що ми робимо? Ми знаємо команду зуби, ми зараз будемо її ускладнювати. Іди сюди. А тобто, <laughs> ні, лягати не треба. Сідай. А тобто ми беремо на палець, намазюкуємо, робимо зуби. Давай, зуби, зуби, зуби. І ось так проводимо по зубкам ось цією штукою. Собака просто з'їдає пасту. Супер, клас! Це вже дуже гарний спосіб хоч якось чистити зуби собаці. Але, звісно, ось такі штуки, вони не прям гарно вичищують. Є різні, можливо, ви знаєте ту, яка гарно вичищує, оця моя не гарно вичищує. Тому в мене є ще й щітка. Десь вона була, яку тільки що гризла Кімі. Отака щітка бамбукова. Напевно, це погана ідея була взяти бамбукову, бо собакам подобається її гризти знов-таки. І вона достатньо недовго буде жити, якщо собака її декілька разів погризе. Але хотілося взяти щось більш екологічне, тож спробуємо. <laughs> Тепер давай ти відпочивай. Іди лягай. Ти лягай. Лягай. Отак, супер. Чекай тут. Кімошка. А ти сідай. Сідай. Тепер будемо на тобі показувати. Все те саме. Не лякаємо собаку, не фіксуємо. Собака вже знає зуби, ви вже пробували робити це пальцем. Тепер ви намазюкуєте це на ось таку щітку і теж даєте собаці просто злизувати. З нею постійно не відганяєте, не сварите в жодному разі собаку, ніякого негативу, ніякої фіксації, нічого. Потім <clears throat> ви намазали ось так на щітку і давай мордочку, і припіднімаємо ось так. І ось так чистимо, і собака її їсть паралельно. Не дуже довго це робимо, щоб собака не втомлювалася, їй подобалось. І далі теж можна дати їй доїсти цю пасту щітки, щоб їй подобалось. А ти не заважай.
<laughs> Ну, тобто так, в самому процесі не повинно бути нічого неприємного собаці, щоб їй це подобалось, щоб у вас собака з радістю чистила зуби, і це було вам теж комфортно. Тобі молодець. І так, потрошку, не треба, особливо коли ви вчитесь тільки там прочищати всі зуби дуже довго, потрошку, так, трошки почистили, клас, дали полизати собаці і погризти трошки цю щітку. Ну, давай не будемо її розгризати повністю. Отак, все. <laughs> Не беріть дерев'яну, напевно, беріть звичайну якусь. А не обов'язково брати щітки для собак, вони не дуже зручні. Краще взяти звичайну, або якщо у вас маленька собака, якусь дитячу. Ось, давай, дочистимо. Давай. Ось так. Клас! Молодець! Супер! І даємо долискати. Ось, тож цей процес може бути легким, простим, подобатись собаці і подобатись вам. <laughs> В мене сьогодні все.